Мальовниче місто Черкаси розташоване, як полюбляють образно говорити, в самому серці України. Насправді до самого центру 70 кілометрів, та серце України велике, тому все нормально. Саме з серця має линути співоча літературна українська мова, але декілька століть цілеспрямованого мовного терору, міграція населення, інформаційна політика залишили відбиток та комплекс меншовартісності, якого важко позбутися.
Але не тільки зросійщення та какая разница було проблемою України, адже ми, як добрі господарі, тягнемо усе до свого дому, чи то європезуємося, чи то втрачаємо мовну ідентичність, час покаже.
Пропоную зануритися в мовний простір нашого міста разом.
От перше питання, а котра зараз година?
15:26.
14:54.
Без двох хвилин до третьої.
15:12.
А чи правильно от граматична конструкція "ви гарно виглядаєте"?
Та так.
Але я не впевнена, що правильно.
Так.
Напевно, ні.
Звичайно, да.
Добре. А що таке хідник?
Не знаю.
Ні.
Ні.
Не знаю.
А що таке драглі?
Не знаю.
Напевно, ця штука для інвалідів, ні?
Не знаю.
Також.
Що таке водограй?
Водопад?
Водопад.
Водопад.
Водопад?
Ну, так сразу не скажу.
Натомість значення сучасних запозичень люди визначають з легкістю.
Так, ну натомість декілька сучасних слів. Що таке фейк?
Неправда.
Такий вкид.
Неправда.
Неправда.
Неправильно.
А що таке івент?
Не знаю.
Захід.
Чи концерт, чи щось таке. Івент — це якийсь захід.
Свято.
А що таке кринж?
Це я.
Крінж, ну, стидно якось, позорно.
Не знаю.
Ну, смішно, типу таке.
Так, добре. А та що таке дедлайн?
Терміновий термін.
Період, до якого треба здати якусь там роботу.
Це я не пам'ятаю.
То що ж це, місто так говорить, бо зручно, іде в ногу з часом і позбувається застарілих мовних елементів, чи все ж таки втрачає неповторність своєї національної мови? Дбаємо про своє, адже саме ми з вами формуємо мовне обличчя нашого міста. Слава Україні і українській мові!